Але, на жаль, наразі не прикордонню Сумщини, тому що розуміємо, що дуже близько до Росії, дуже швидко долітають російські снаряди, російські дрони туди. Але е, багатьом українським територіям можуть допомогти системи «Петріот», які нам постачають наші партнери. І, зокрема, закуплена Канадою новітню систему протиповітряної оборони «NASAMS» незабаром передадуть Україні, заявив міністр оборони Канади Білл Блер. Нагадаю, це зенітний ракетний комплекс системи протиповітряної оборони, а «Петріот» – це протиракетний зенітно-ракетний комплекс. Тож в роботі вони застосовуються до різних типів повітряних цілей. «NASAMS» – це норвезька зенітно-ракетна система з американським радаром середньої та великої дальності, яка може збивати і літаки, і гелікоптери, і крилаті ракети.
нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Ми з нетерпінням з Олесею сьогодні з таким чудовим настроєм перед новорічним, за чимось перед Миколаївським чекаємо ваших неймовірних світлин того, як виглядає перший сніг у вашому дворі, у вашій оселі, у вашому місті. Надсилайте нам з усієї України. Пишуть, ми будемо поступово показувати ці фотографії.
Ну і вчора багато ви нам писали, і багато насправді паніки було через те, що посольство С Ш А в Україні попередило про можливий російський удар. На день відомство закривали, і, за словами дипломатів, вони мали конкретну інформацію щодо масо-, масованої російської атаки. Згодом закрилися також посольства Іспанії, Італії, Угорщини, Греції. Мережі почали писати про нібито підготовку росіян до запуску експериментальної балістики, зокрема ракети ер ес двадцять шість «Рубіж». Ну а тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, що Російська Федерація проводить масовану інформаційно-психологічну атаку. Месенджерами нібито від імені ГУР розповсюджується повідомлення про загрозу особливо масованого ракетно-бомбового удару по українських містах. Це фейкові повідомлення. Ворог залякує, і ГУР закликає не панікувати та і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги при цьому.